Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про одну з найгучніших прем'єр цього року, а саме другу частину «Dune». Нагадаю, що перед вами продовження науково-фантастичного проекту режисера Дені Вільньова, створеного на основі романів Френка Герберта. Зйомки картини закінчилися у грудні 22-го року. Ще під час роботи над першою частиною режисер заявив, що фільм охопить лише приблизно половину одноіменного роману, тоді як решта стане основою сценарію для продовження. Вільньов пояснив це тим, що світ роману дуже складний і його сила в деталях, а для повного відображення історії потрібно, ясно, немало часу. Також, за словами режисера, він ніколи не взявся б за роботу над «Дюною», якби йому поставили завдання вмістити всю історію в один фільм. Тож в сюжетному плані перша частина була скоріше експозицією та зав'язкою, де нас познайомили з героями, показали основні локації, пояснили нюанси взаємовідносин між героями і тому подібне. Так що можна оцінити, який масштаб чекав би продовження. Перші оцінки та рейтинг фільму «Дюни 2» були захмарними. Передпоказ картини бив рекордні позначки сервісу IMDb, однак згодом вони приховали оцінку, залишивши кінострічку лише в рейтингу популярності. Що ж стосується відгуків критиків, то більша частина була задоволена продовженням. Однак були й ті, хто нарікали на певні деталі. До речі, ще один цікавий факт. Син Френка Герберта, який написав книжковий цикл «Хроніки Dune», висловив свою думку про нове продовження. Він виявився солідарним з оцінками, які поставили картині дуже високу позначку, і відмітив ретельну роботу з оригінальною історією. Я нагадаю, що події в фільмі розгортаються на пустельній планеті Аракіс, де видобувається найцінніша у світі сировина – пряність. В центрі історії нащадок будинку Атрідів Пол, який у фіналі разом зі своєю матір'ю Джесікою приєднується до фрименів. Об'єднавшись із жителями пустелі, головний герой спробує помститися за смерть свого батька. Ну і також у продовженні йому доведеться вирушити на зустріч страшному та невідворотньому майбутньому, в якому війна охопить усі відомі куточки імперії. Як заявив Дені Вільньов в одному зі своїх інтерв'ю, в другій частині нас чекали більше екшену і менше діалогів. Також нарешті нам обіцяли розкрити деталі про взаємовідносини між Полом та Чані, якій у першій частині було виділено зовсім мало часу.
Враховуючи довгі очікування, я посунула всі свої плани, щоб нарешті потрапити на це феєричне продовження. Враховуючи доволі немалий хронометраж в майже 3 години, довелося запастися смаколиками та вирушити на допрем'єрний показ. Не можу сказати, що в мене були якісь надто великі очікування чи щось подібне, адже це Дюна, її навряд чи зіпсуєш. Це все той же Дені Вільньов, тому можна бути спокійним. А враховуючи його слова, що перший фільм був введенням в історію та знайомством із його світом, то можна було зробити висновки, що у продовженні нас чекатиме ще більш феєричний екшен. І наскільки ж було приємно від того, що всі ці припущення виправдались та ще й перевершили себе. Із кінотеатру я вийшла в дикому захопленні та під враженнями, адже друга частина «Dune» – це і справді шедевр. Якщо вам сподобався перший фільм, то знаєте, це була лише гарна обгортка, а от цукерка чекала нас попереду. Видовищний екшен, неповторна акторська гра, крутий стиль зйомки та напружена драма об'єднались між собою і утворили щось дійсно неймовірне. Не можу сказати, що до такого висновку приходиш одразу, адже найбільш епічною для мене була якраз таки кінцівка, тому все це лаконічно накладалось один на одного шар за шаром. Незважаючи на великий хронометраж та деякі спірні відгуки на рахунок затягнутості кінострічки, в мене ці думки абсолютно не підтвердились. Після фіналу в голові все палало, а душі хотілось миттєвого продовження. І я була готова поринути у таємничі пригоди Пола разом із головними героями знову, і було дуже цікаво дізнатись, куди ж повернеться історія далі. Що стосується сюжетної складової, то не можу назвати фільм надто навантаженим подіями чи складним для сприйняття, але я трохи знайома з книгою, тому мені простіше. У попередній частині нас, я рахую, доволі лаконічно познайомили із зовнішнім світом та його героями, ну а тоді вже як у продовженні глядачу відкривається шлях становлення Пола Атріда як лідера фрименів, особистості та, в принципі, його роль у Великій війні. Акторський склад відпрацював неперевершено. Герої були настільки харизматичними та яскравими, що спостерігати за ними було одне задоволення. Я прям ловила себе на думці, коли той чи інший герой щось говорив, посміхався або нервував, ти переживав це разом із ними. Причому я розумію, що для досягнення такого візуального вау-ефекту важливо було правильно підійти до процесу зйомки кінострічки. І операторська робота в цьому плані також заслуговує окрему похвалу.
Також особисто мені сподобався ненав'язливий, однак доволі лаконічний музичний супровід. Та й взагалі після перегляду розумієш, що картина виглядає настільки злагодженою і цілісною, що дивитись її одне задоволення. Підбиваючи все вище сказане, сюжет фільму оціню на 9 балів, оскільки це було так цікаво, ефектно та гарно подано. Картинка і візуал також заслуговують свою дев'ятку. Гру акторів я би оцінила навіть на 10 балів, оскільки кожен ключовий персонаж був особливим та привертав до себе увагу. Ну і музичний супровід також отримує від мене дев'ятку. Нехай його було не так багато, але ці мелодії були доволі влучними. Тож в результаті ми маємо цікаве та насичене подіями продовження, яке нічим не поступається за розмахом першому фільму. До сильних сторін кінострічки я точно віднесу сюжет, неповторний акторський каст, динамічність історії та гарний візуал. Тоді як особливі мінуси мені чесно складно виділити, адже навіть той же великий хронометраж не був сильно відчутний, це абсолютно не проблема. Ти навіть забуваєш, що уже йде третя година, коли дивишся за тим, що відбувається на екрані. Ну а ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками та очікуваннями на рахунок нової частини. Якщо ви вже подивилися, пишіть свої коментарі з позначками спойлер та давайте ділитися думками. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, так я знаю, що наш контент вам до вподоби. Щоб не пропускати інші цікаві новинки, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. А ще запрошую вас до інстаграму, телеграму та TikTok, де є зв'язок зі мною, а також можна знайти інформацію про майбутні огляди. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!